Ну що ж, давайте розглянемо ще одну задачку щодо ізопроцесів. Давайте розглянемо вправу 21 по підручнику Засєкіна, сторінка 145, відповідно 146. Давайте ми попробуємо зробити третю задачку. Який об'єм займе газ при температурі 77 градусів, якщо при 27 його об'єм був 6 літрів. Окей, я цю умову сюди переніс. Значить, давайте запишемо все, що у нас дано за умовою задачки. Перепрошую, слово «дано» я писати не буду, бо буде дуже кострубато. Окей. Значить, який об'єм займе газ за температури такої, якщо при такій, то ось, відповідно, оце у нас 27, це початкова температура. По умові задачі сказано, який об'єм займе газ при температурі, тобто це на майбутнє, який об'єм займе газ, якщо б його нагріти там до 77 градусів. Якщо він був при 27, його об'єм був 6 літрів. Окей, значить, оце 27 градусів по Цельсію 6 літрів, це його початкові умови. Я запишу. Температура Т1. Не забувайте, що Цельсії ми не використовуємо, ми використовуємо виключно кельвіни. Відповідно, для того, щоб ці Цельсії перетворити на кельвіни, треба до цієї температури додати ще 273. І воно тут класно все підібрано. 27 плюс 273 буде рівно 300 кельвінів. 300 кельвінів. Окей. Об'єм 6 літрів. Початковий об'єм газу дорівнює 6 літрів. 6 літрів. Літри ми теж не використовуємо, метри кубічні. Щоб перевести літри в метри кубічних, треба поділити на 1000, бо в одному метрі кубічному 1000 літрів. Або ну, можна 6 поділити на 1000, або це 6 поділити на 10 у третьому, або це 6 помножити на 10 мінус третьому. Я так і запишу. Тобто, якщо не розумієте, як це все переводиться, просто запам'ятайте, що літри в метри кубічні, щоб перевести, треба домножити на 10 у мінус третьому. Це вже будуть метри кубічні. Окей. Це газ перебував при таких параметрах спочатку. Далі, очевидно, його нагрівають до 77 градусів. Так, окей. Значить, температура, яка буде, яка стане, скажімо так, 77. 77 плюс 273, получається 350, щось на зразок. Дайте подумаю, да, здається, 350 кельвінів. Я до даної температури додаю просто 273, 15 сотих, 15 сотих забив, не додаю. Окей, який об'єм займе газ? Очевидно, мені знайти треба В2. Невідомо. Початковий об'єм дається, а кінцевий не дається. Окей. Як зрозуміти, що це у нас за ізопроцес? Чи може взагалі це ніякий не ізопроцес? Тут все змінюється. Нагадаю, три основні макропараметри стану або газу – це тиск, об'єм, температура. Якщо якийсь один, ну, звичайно, за сталої маси газу, щоб маса не змінилася. Якщо принаймні хоча б якийсь один із параметрів постійний, там, чи тиск, чи об'єм, чи температура, це називається ізопроцесом. Якщо ж нічого не постійне, то ніякий ізопроцес це не є. Ну, тут перше, на що треба звернути увагу, дуже це схоже на формулу там, де тільки об'єм і температури, бачите. Далі, очевидно, із умови важко зрозуміти, що там не змінюється. Ну, температура змінюється по-любому, об'єм по-любому змінюється. Що з тиском? Ну, якщо газ нагрівати, да, наприклад, він перебуває в якійсь там, до речі, тут не сказано, що посудина закрита. Об'єм газу міняється. Тобто, ну, очевидно, газ може перебувати в якійсь там гумовій кульці. І коли ми його нагріватимемо, тиск в газу буде зростати, і він буде розширятися, доки знову тиски не зрівняються. То тут, якщо не сказано, що посудина закрита, да, об'єм міняється, температура міняється. Логічно було б припустити, якщо ці два параметри міняються, то третій не буде мінятися. Ну, логічно, <laughs> з яких ознак? Ну, з того, що у нас задачі на ізопроцеси, це як мінімум такий читерський лайфхак. Як максимум, якщо у вас газ перебуватиме у такій от гумовій кульці, отут газ, по суті, є якийсь зовнішній тиск і є внутрішній тиск газу. Тиск зовнішній і тиск внутрішній. По суті, ці два тиски зрівноважуються, і кулька, ну, об'єм якийсь сталий. Коли я починаю нагрівати, це типа полум'я, нагрівати таку кульку, ну, будемо вважати, що гума не плавиться, все нормально. Тиск отут зростає, і це призведе до того, що тиск всередині кульки буде більший, ніж тиск зовні, який там тиск атмосферний, там же повітря є. І от коли ми кульку нагріваємо, тиск зростає. А раз тиск зростає, газ всередині тисне, і кулька починає розширятися. І до яких пір вона розширятиметься? Вона буде розширюватися доти, доки знову ці два тиски не зрівноважаться. Тобто в даному випадку, якщо ніякої конкретики нема, уявляєте собі таку картинку. Гумова кулька, там є газ, його нагрівають, тиск зростає, але кулька під наслідок того, що тиск всередині збільшився, вона починає розширятися, і розширятиметься вона доти, доки ці два тиски знову не зрівняються. Така от ситуація. Відповідно, якщо тиски зрівняються, дивіться, у нас зовнішній тиск це атмосферний, він як в першому випадку, так і в другому він був атмосферним. Відповідно, і внутрішні тиски у нас практично не мінятимуться. То в цій задачці, який параметр не міняється? Тиск, P дорівнює константа. Пам'ятаєте, якщо тиск константа, то це процес називається ізобарний, баростиск. Відповідно, не пам'ятаю я, наприклад, формулу для ізобарного процесу, пам'ятаю універсальний, перепрошую, об'єднаний газовий закон P1V1 на T1 дорівнює P2V2 на T2.
А якщо у нас тиск не міняється, тиск скорочується, і формула для ізобарного процесу P1 на T1, перепрошую, V1 на T1 дорівнює V2 на T2. Ось за цією формулою можна пробувати розглянути цю задачку. Далі. Далі. Окей, давайте дивитися. V1 є, є. <laughs> V2 немає, ось нам це знайти. T1 є, є. T2 є, є. Ну, без проблем із такого рівняння, з такої формули знайти одне невідома елементарна штука. Добуток крайніх, добутку середніх. V1 на T2, да, це властивість пропорцій, дорівнює V2 на T1. Звідси виражаємо V2. V2 дорівнює V1 на T2 поділити на T1. Тут у нас множення, відповідно, множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну, а пропорція, теж нагадаю, добуток крайніх елементів пропорції дорівнює добутку середніх. От навхрест. Якщо оце помножити на оце навхрест, так оце помножити на оце, воно однакове. Окей, є така формула, давайте попробуємо обчислити. Перепрошую, що швидко сумбурно, ну це елементарна задачка, що тут розжовувати. Окей, V2. Замість V1 ставлю 6 на 10 мінус третьому метра кубічних. Бачите, да? Т2 350 кельвінів. Поділити на Т1, там, по-моєму, на 300 кельвінів. Дорівнює. Ну, давайте що скоротимо? Нолік скоротимо, нолік скоротимо. 35 тридцятих. Давайте скоротимо на 5. 35 поділити на 5 – 7. А 30 поділити на 5 – 6. Так. І залишається, це у нас кельвіни теж скоротяться. І залишається ще домножити на 6 на 10 мінус третьому метра кубічних. Так, давайте дивитися. 6 і 6 скоротяться. Дивіться, тут аж нічого не обчислюємо. І дорівнює 7 на 10 мінус третьому метра кубічних. Відповідно, відповідь 7 літрів або 7 на 10 мінус третьому метра кубічних. І давайте подивимося, яка відповідь у нас. Давайте подивимося, яка відповідь у нас в даній вправі. Це вправа 21. Шукаємо так, масштабчик трошки менший. Хорошо. Давайте знайдемо, де відповіді, чи є воно, чи немає. Так, вправа, здається, 21. Зараз попробуємо подивитися. Там задачка третя, да? Щас я збільшу. Вправа 21, задачка третя, 7 літрів. Ну, це елементарна задачка на ізопроцес. Тут головне зрозуміти, які параметри не міняються, і згадати формулу того чи іншого ізопроцесу.